Добрий день усім глядачам, які завітали на мій канал. З вами Уляна. Я знаходжусь в магазині вишиванки і хочу в цьому відео показати вам чоловічу вишиванку. У мене є перша частина, там жіночі вишиванки, в другій частині чоловічі вишиванки і в третій частині дитячі вишиванки. Ось така парна вишиванка для чоловіка і дружини, чи для хлопця і дівчини. Ось ця біла сорочка з сріблястою вишивкою – це сорочка для нареченого. Є ще таке плаття для нареченої, воно показане в першій частині відео. Ось тут і інші сорочки. Вибір в магазині великий. Я знаходжусь в магазині «Грація» у місті Борщів. Якщо вам цікаво буде більше варіантів подивитися сорочок, ціни, я залишу в описі під відео ссылку на фейсбук цього магазину. Ось такі різні вишивки для чоловіків. Кому що подобається. Ну, чоловікам, я думаю, простіше з вишиванками, тому що дівчата люблять часто міняти одяг, щось нове купляти. Чоловіки, як куплять одну вишиванку, вона вже йому точно буде на все життя або на декілька років так точно. У дівчат це так само, але я думаю, що більшість дівчат люблять все-таки оновлювати гардероб і так само захочуть і оновити собі вишиванки. Я хочу сказати, що це ось саме оця вишиванка і біля неї вишиванка, це все оці вишиванки на манекенах, це все ручна робота. В цьому магазині є вишиванки як і ручної роботи, так і машинна вишивка. Ціна цієї вишиванки 5 тисяч гривень. Бачите, як є не тільки білого кольору вишиванки, але й інших кольорів. Ціна такої вишиванки 1800 гривень. Ну, я думаю, кожен чоловік, якщо він любить, звичайно, носити вишиванки, може дозволити собі купити за 1800 гривень вишиванку. Ну і за 5000 гривень теж. Ось така блакитного кольору вишиванка. Ціна такої вишиванки 2100 гривень.
Дуже багато варіантів є в цьому магазині, але це треба їхати, дивитись, міряти, тому що у всіх різні смаки. Я так покажу вам трішки, щоб ви подивились, тому що жіночих вишиванок я зробила більший огляд, чоловічих менший. А ще хочу попросити глядачів мого каналу, підтримайте, будь ласка, це відео своїми вподобайками. Різні кольори. Ось така вишиванка. Кому подобається тільки, бачите, одна сторона вишита, повністю рукав вишитий і спереді, а інша сторона рукав без вишивки. Це жіноча вишиванка, ну я думаю, ви зрозуміли, але вона є і в першій частині відео, але я захотіла її показати, тому що вона також ручної роботи і вона називається борщівська вишиванка. Можливо, чоловіки, які будуть дивитись це відео, шукають вишиванку для своєї коханої, ну, можуть, як варіант, зробити такий подарунок. Це також гарний варіант, бачите, парні такі вишиванки, чоловіча і жіноча, чорно-білого кольору. Також дуже гарно для пари такі вишиванки. Ну і ця вишиванка така мені патріотична, тут вишитий наш герб, герб нашої України. Я думаю, якщо чоловік купить собі таку вишиванку, він зможе передати своєму синові, тому що, я думаю, вишиванки будуть ще і далі в моді, і надіюсь, що вони будуть ще більше в моді, ніж були. Тому, чоловіки, купляйте, якщо вам, звичайно, подобається, купляйте, носіть з задоволенням.